Дівчата, я через п'ятнадцять хвилин, добре?
Так, добре, тоді ми тебе.
Іди під три чорти. Я тебе давно розкусила. Ти не відьма. Ти своїми тупими фокусами тільки псуєш репутацію справжньої відьми. І якщо не припиниш, прокляну. Що ти мелиш? Хто тобі наплів, що я тебе прокляла?
Ти ж сама мені погрожувала, що забула?
Одна справа казати, інша робити. Я тебе тільки трохи налякала. Нестерпний біль. Чорне прокляття.
Не прикидайся.
Я не прикидаюсь. За будь-яке прокляття я втрачу свою силу.
Євка, ну ти й везуча. А мені тільки одні гівнюки попадаються.
Тобі теж пощастить, я впевнена.
А, Єва, а ти ось цього Данила давно знаєш?
Трошки більше місяця, але таке відчуття, ніби все життя.
М, Ну, під гарною обгорткою всяке може бути. А з весіллям я б не поспішала. Єва, що з тобою сталося?
Це я хотіла у вас запитати. А як вам вдалося так помолодшати? Я знаю, вам за п'ятдесят.
Це експериментальний метод.
Називається чорна магія.
Що за маячня? Я не знаю, що з тобою сталося, Єва. Та це точно не я. А об'єднує нас всіх дещо інше. Точніше, дехто. Твій наречений.
А до чого тут Даня?
Не хотіла тобі казати, але раз ти так шукаєш те, що нас пов'язує. Твій Данило колись був моїм коханцем.
Ні, неправда.
І якщо вже геть відверто, то я йому за це платила. І задоволення було не з дешевих.
Ви, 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 ви брешете.
Я тебе дурненько жаліла.